Сьогодні ми прибираємо меморіал, присвячений захисникам України, які загинули. Ми вшановуємо пам'ять таким чином героїв, які загинули, захищаючи нашу країну. Тому ми робимо місто наше чистим, щоб воно було у нас наше улюблене місто, красиве, чисте.
Іду сюди, то мене у серці дуже боляче. І я перенесла, знаєте, дуже велику травму, а воїни для мене це все.
Шаную їх і пам'ятаю про них, які загинули на цій війні, і дуже вдячний їм за те, що вони зробили.
Я українка, я горжусь, що я українка.